Несподіване щастя. Оксана завжди уявляла своє материнство як ідеальну картину. У ній була дівчинка, білява, в сукні з мереживом, що біжить по зеленій траві з букетом польових квітів. Ця мрія була настільки чіткою, що Оксана та її чоловік Павло вже навіть вибрали ім'я – Настя. Саме з цими мріями та сподіваннями вони переступили поріг дитячого будинку, щоб нарешті зустріти своє майбутнє щастя. Соціальна працівниця, жінка з добрими очима та втомленою посмішкою, провела їх по коридорах, показуючи фотографії дівчаток, розповідаючи про їхні захоплення, характери. Оксана кивала, уважно слухала, але відчувала, що це не те. Її серце, наповнене очікуванням, чомусь не відгукувалося. Зрештою, вони вийшли у двір, де на гойдалках, гірках та пісочниці вирувало дитяче життя. І тут її погляд упав на нього. Рудий хлопчик, зовсім маленький, сидів сам один у тіні старого дерева. Він не грався з іншими дітьми, а уважно спостерігав за мурахою, що повзала по його руці. Його веснянки були схожі на краплі сонця, розсипані по блідій шкірі, а очі – величезні, пронизливі, кольору літнього неба. У них не було дитячої безтурботності, лише якась дивна доросла мудрість і тихий смуток. Оксана відчула, як її серце, що досі мовчало, раптом стиснулося. Це було не заплановано, не ідеально, але так справжньо. Вона підійшла ближче і тихо присіла поруч. «Ти любиш мурах?» – запитала вона, і її голос тремтів від несподіваного хвилювання. Хлопчик підняв на неї свої небесні очі і, не посміхаючись, тихо відповів. «Вони маленькі, але сильні». «Як тебе звати?» – запитала Оксана. «Сашко». Цього було достатньо. Один погляд, одне слово, і вся її ідеальна картина зруйнувалася, щоб поступитися місцем чомусь новому, непередбачуваному, але значно ціннішому. Вона повернулася до Павла і, не вагаючись, сказала: «Ми візьмемо його». Павло був шокований. Він намагався її переконати, нагадував про їхню мрію, про те, що дівчинка – це більш логічно, але Оксана вперше в житті обрала серцем. Вона розуміла, що кохання – це не просто бажання, це зв'язок душ. Вона відчула, що цей маленький рудий хлопчик – її доля, її майбутнє. Процес усиновлення був довгим і складним, але вони пройшли через усі бюрократичні перепони. Сашко переїхав до їхнього дому, і для нього почалося нове життя. Перші тижні він був замкненим і лякливим, як дика тварина, що потрапила в неволю. Але Оксана була терплячою. Вона читала йому книги про піратів, грала в хованки, разом з ним малювали фантастичних істот. Вона просто любила його, не вимагаючи нічого натомість. І одного дня, через місяць чи два, коли вона, як завжди, читала йому казку, Сашко поклав голову їй на плече і тихо сказав: «Мамо, ти найкраща». Ці слова пролуняли в її вухах як найпрекрасніша музика, як підтвердження того, що її вибір був правильним. Оксана так і не отримала своєї білявої дівчинки, але вона отримала набагато більше – сина. В її житті з'явилася несподівана, але глибока любов, що не вимагає кровного зв'язку, лише щирого серця. І тепер, дивлячись на рудого хлопчика, що безтурботно грається в їхньому дворі, вона знала – справжнє щастя не можна спланувати, його можна лише відчути. І воно може мати веснянки і рудий колір волосся.